Їх життя забрала кривава війна. Серпневими днями буковинці прощались з воїнами, які загинули у запеклих боях проти російських окупантів. Солдата Ігоря Івановського в останній земний путь провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Ігорем Рибаком попрощались у Сторожинці. Солдату Івану Климу останню шану віддали у селі Мигова. Із солдатом Степаном Стамою прощання відбулось у Берегоматі. Головного сержанта Віталія Кошкодана поховали в селі Костичани. Із старшим солдатом Петром Процюком попрощались у селі Сергії. Солдату Максиму Гуйвану останню шану віддали в селі Ленківці. В Садгорі в останній шлях провели старшого солдата Дмитра Сірмана. Зі старшим солдатом Павлом Гаврилюком попрощались в селі Дубівці. Солдату Олексію Довбушу останню шану віддали в Чернівцях на центральному кладовищі. Солдату Андрію Руденку останню шану віддали в Чернівцях на центральному кладовищі. Солдату Юрієві Кульчаку останню шану віддали у селі Ленківці. В Путилі попрощались із сержантом Василем Лікарем. Солдату Дмитрові Бідалаху останню шану віддали в селі Кам'янка. Солдату Богдану Радомському останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Із молодшим сержантом Дмитром Стрельчуком попрощались в селі Борівці. Солдата Віталія Оленчука в останню путь провели в селі Киселів. Із солдатом Олексієм Кузиком попрощались в селі Мілєєве. Старшого солдата Олександра Кривов'яза в останню дорогу провели в селі Бабин. Із сержантом Юрієм Петровським попрощались в Хотині. Старшого солдата Віталія Курика поховали у селі Коритне. Солдатові Володимиру Балану останню шану віддали у селі Колінківці. Із капітаном Михайлом Гаврилюком попрощались у Мамаївцях. Старшому солдатові Володимиру Тіці останню шану віддали в селі Топорівці. Із молодшим сержантом Валентином Софронієм попрощались у селі Турятка. Солдата Василя Крауса поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Дмитром Гуцулом попрощались у селі Комарівці. Прощання із солдатом Віталієм Буканом відбулось у селі Прилипче. Солдатові Віктору Чернею останню шану віддали у селі Чорнівка. Із головним сержантом Олександром Терлецьким попрощались у селі Біла. Солдатові Георгію Унгуряну останню шану віддали у селі Вербівці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. У Чернівцях попрощались із Дмитром Сірманом, старшим солдатом 116-ї окремої механізованої бригади. В останню дорогу відомого чернівчанина прийшло провести тисячі людей. Чин похорону за загиблим військовим відбувався в храмі святих апостолів Петра і Павла, де Дмитро Онуфрійович сам заклав наріжний камінь, а після побудови став в ньому старостою.
Мій тато був старостою церкви, де ми сьогодні його провожали в останню дорогу, і кожного разу він дуже цікавився життям церкви. І ми з ним спілкувалися 1 серпня. У мене була традиція, коли я повертаюся з якогось богослужіння, тато набираю і розповідаю, як сьогодні була там обстановка, як співали люди, скільки людей було загалом, як наш священник. І це було 1 серпня.
Це було свято Маковея, тата привітав. І це була наша остання розмова. В п'ятницю ввечері він мені ще нагадав, що я маю за комунальні послуги заплатити. Ну, у нас такі були відповідальні стосунки. І 2 серпня ми вже не спілкувалися.
Важливі питання розвитку області у серпні обговорили під час засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в Чернівецькій області. Зокрема, йшлось про фінансову спроможність громад, розташованих у гірській місцевості, та розбудову прикордоння.
Як нам відповіли з Міністерства регіонального розвитку і з Міністерства фінансів, зараз ми працюємо над тим, щоб до кінця року винайти механізм компенсаторних фінансових можливостей для цих громад, щоб в новий рік зайшли без заборгованості по захищеним статтям.
Для буковинців серпень запам'ятався ще й відкриттям центру рекрутингу української армії, в якому добровольцям підбирають військову професію та гарантують службу в обраному підрозділі Збройних сил.
Ми забезпечуємо людині зв'язок з частиною, і ми забезпечуємо допомогу людині в ту частину, зрештою, потрапити. Рекрутери не просто проконсультували, вони далі допомагають, вони ведуть людину аж до частини. Оформлення в ТЦК, навчання в навчальному центрі, людину супроводжують. Якщо якісь питання, відповідають.
Наприкінці літа у Чернівцях відбувся регіональний форум для освітян, під час якого обговорили реформи та безпеку у цій сфері. Аби дізнатись про нові виклики в галузі освіти, до столиці Буковини з'їхались вчителі та голови ОТГ зі всієї області.
Ми говоримо про те, що громада будує укриття, і зараз, станом на сьогодні, ще перебуває будівництво. В жовтні вони планують розпочати освітній процес. Це одна школа в місті Чернівці, 20-та. Ми говоримо про те, що там здійснюються утеплюючі роботи, але теж в жовтні вони розпочнуть цю роботу. І, звичайно, останнім викликом для нас, і поки ми шукаємо кошти, щоби забезпечити цей заклад в офлайні, це Кам'янський ліцей Кам'янської територіальної громади.
Ось таким сповненим на події був останній місяць літа 2024 у Чернівцях.